Маленька Діана із захопленням розповідає, як любить ходити у дитячий садочок.
Ми тут всі разом граємося і катаємося на качелі.
Однак найбільше дівчинка полюбляє розваги на каруселях.
Нам збудували новий майданчик з грубою качелі. Мені дуже подобається кататись на новій горці.
Віднедавна Діана разом з друзями катаються на нових каруселях. Про це подбали представники благодійного фонду Сергія Лабазюка "Ми поруч". Добротворці піклуються про безпечне та цікаве дозвілля хмельницької малечі. Відтак встановили у Дзвіночку новий дитячий майданчик.
Сьогодні ми продовжимо багаторічну традицію у вигляді добрих справ. Саме тому садочок номер 47 «Дзвіночок» отримав від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» чудовий майданчик та невеличке дитяче свято. Діти – це наше майбутнє, тому давайте спільно дбати про їхнє дозвілля.
Новим розвагам радіють і дітлахи, і дорослі.
У нас є ще добрий, хороший майданчик.
Ми дуже дякуємо, що в садочку з'явився майданчик, діткам нам є де гратися.
Встановлення нових каруселей відзначили яскравим святкуванням із цікавими іграми та солодкими сюрпризами.
Подобалось, що вони зробили зарядку. Мені дуже подобається гратися з клоунами.
У нас дуже часто проходять різні свята. Сьогодні свято відкриття дитячого майданчика за сприяння Сергія Лабазюка. Ми раді, кожне свято – це радість наших дітей. Ми дякуємо за наш майданчик.
На цьому благодійники не зупиняються та обіцяють робити ще більше добрих справ.